Зароблю сім тисяч доларів або ж двісті вісімдесят тисяч гривень без жодних вкладень на своєму інтернеті. Ні, це не клікбейт, це цілком реально. Для того, щоб зароби-, заробляти такі ж самі кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо на схемі з Grass, я заробив на даний момент близько семи тисяч доларів. Бачимо, що на О Т С зараз продають три і два мільйони поінтів Grass за десять тисяч доларів. Я вже ж нафармив два і два мільйони поінтів. Тобто це орієнтовно сім тисяч доларів, якщо їх продати зараз на маркеті. Нагадаю, що поінти Grass е, вже офіційно підтвердили, що лістинг токена Grass має бути на біржах Bybit, Binance, Mexc, O K X та на багатьох інших. Для того, щоб мож-, е, для того, щоб е, безкоштовно і вам заробити кошти, е, нагадую, що до дев'ятого квітня можна включно ще заробляти їхні поінти, які потім будуть конвертовані в токен проекту, і ви зможете продати ці е, токени і, власне, е, отримати ю ес ді ти, які зможете вивести. Е, до дев'ятого квітня ви можете ще заробляти безкоштовно ці токени, е, просто е, сидячи в інтернеті з розширенням Grass. Тобто, по суті, ми зареєструвалися, е, включили розширення і десь е, щось робимо в інтернеті в цьому браузері, і нам за це безкоштовно дають поінти. Е, Роздача, знову ж таки, вона активна, вона вже діюча. І загалом за весь час вам потрібно до дев'ятого квітня включно загалом побути сто годин в інтернеті з розширенням Grass, щоб прийняти участь в даному Airdrop і отримати додатково плюс п'ять тисяч поінтів за себе і ще плюс два з половиною поінтів за друга. Ось перейшовши за цим посиланням, ви попадете на детальну інструкцію. Бачимо, що необхідно просто ось тут перейти, зареєструватись на сайті, ось пишемо свій емейл, придумаємо е, псевдонім, двічі пишемо пароль, е, тобто придумуємо, ставимо галочку, нажимаємо «Я не робот» та реєструємось. Після чого ми е, переходимо за цим посиланням, скачуємо розширення е, на даний браузер і авторизуємось в даному розширенні через свій е, логін і пароль, який ми вказали під час реєстрації. І все, тепер кожного дня вам будуть безкоштовно фармитися дані поінти. Ось безпосередньо я можу зараз перейти в розширення Grass, і ось бачимо, що на даний момент я вже запросив сто п'ятдесят дев'ять рефералів, і за кожного реферала мені також капають поінти за те, що вони сидять в інтернеті з розширенням Grass. І ось бачимо в розділі Rewards можна порахувати загальну кількість поінтів, які я вже набрав, і тут близько двох і двох мільйонів поінтів, тобто близько семи тисяч доларів. Тобто, по суті, вам необхідно просто встановити розширення Grass, попередньо зареєструвавшись на сайті, і за це вам будуть безкоштовно нараховані Бачимо, що наразі у Grass в мене сто п'ятдесят дев'ять одобрених рефералів і чотириста дев'яносто шість неодобрених. Для того, щоб ваш реферал був одобрений, він має побути загалом з розширенням Grass в інтернеті не менше ніж сто годин. Тобто, приміром, я сьогодні побув в інтернеті десять годин, завтра десять годин, і так, якщо я десять днів, приміром, побуду по десять годин, то, відповідно, я отримаю, я загалом побуду сто годин в інтернеті з розширенням Grass, і мені за це безкоштовно до всіх моїх накопичених уже поінтів нарахують плюс п'ять тисяч, і також за кожного запрошеного друга, який також побуде сто годин, мені нарахують плюс дві тисячі п'ятсот поінтів. Тому рекомендую вам обов'язково виконати цю схему. Вона, як бачимо, актуальна до дев'ятого квітня. І, відповідно, таким чином ви абсолютно без жодних вкладень зможете заробляти гроші на те, що е, перебуваєте в інтернеті з розширенням Grass. Якщо вам щось не зрозуміло, е, то ось тут в цьому пості, ось знизу, є е, відеоінструкція. Ви можете на неї нажати, і там буде покрокова е, інструкція, як зареєструватись, як підключити розширення і як заробляти дані поінти. Тому, я думаю, з, з цим способом заробітку розбереться абсолютно кожен. Причому тут ми абсолютно нічим не ризикуємо і гарантовано отримаємо свою нагороду. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.